Знаєш, я побачив, що Бог добрий. Бог добрий. І Ісус Христос, Він каже: я в Отці, а Отець у мені. І говорить Ісус Христос: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Прийдіть до Ісуса Христа. Сьогодні Ісус Христос, Він в церкві, Він голова церкви. Благословенні, ви не спасетеся без церкви. Ісус Христос віддав своє життя за церкву. І ми в єдності, ми маємо, ми маємо бачення е, апостолів. Ми маємо бачення, коли Ісус Христос сказав: перебувайте вкупі, в єдності, очікуйте обітниці Отцівської, і ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, каже Ісус Христос, в Самарії, в Юдеї і аж до останнього краю землі. Благословенні, не губіться від церкви, не говоріть, що сьогодні церква це не актуально, це бізнес і так далі. Ви, ви війдіть в церкву не так, як чужі, а війдіть як свої, як діти вибрані. Не входіть з бісами і демонами, які вас постійно гноблять і хочуть вигнати з церкви. Запам'ятайте такі сильні слова. Ісус Христос, Він сказав до Петра: ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою, що ворота адові не переможуть її. Диявол все робить сьогодні, щоб звести тебе, відвести від церкви, щоб ти був сам. Знаєш, сам в полі не воїн. Так було, є і буде. Ісус навіть сказав до своїх учнів: а тепер ідіть подвоє. Тепер ідіть подвоє. По цілому світу вже подвоє, бо Він знає, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Так що задумайтеся, сьогодні благословіння в церкві, сьогодні твій захисток, мій захист в церкві. Коли я в церкві, я захищений, я під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього. Я можу сказати сьогодні: охорону моя та твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього, бо я в церкві. Давид говорить: я буду пробувати в домі Господньому.